Так, розбираємо, короче, вентилятор. Сама така проблемка. Це, короче, вон той подшипник посередині. Він заклинив. Заклинив так, що навіть почав пробуксовувати ремінь. Заштопорилось повністю. Якраз там огород треба було доубирати ночі. Приїхав на огород, з поля крутилося, а потім накрилося. Короче. Вот така біда. Я його отсоєдинив, конечно. Тут, ну, він заклинитий. Но проблема, ух ти, полягає в тому, що, короче, щоб його розібрати, треба все витягнути. Ці взагалі-то прикручуються, виходить, тут на болтах. Ну, я щось дуже мало вірю, що один і другий останеться. Ці боковушки не знімаються. Короче, ні хрена не знімається. Думав обдурить, думаю, лопастя пооткручую. Коли тут ось що ці стріли, вони ж длінші. Вони просто длинні. Так, ну і проблемка ось. Надо восстанавливать цей варіатор. Цей должен стоять плотно. Вообще плотно. Тут выработка, короче, всередині. Що я думаю? Думаю, тут зробити, поїхати. Якщо мені зроблять, завтулити, тут проточить. Цей, виходить, цей же ж ходить туди-сюди, теж так само ходить. Тут він, короче, давненько, давненько. Короче, діло в тому, що надо його тут надо протачувати. Я так думаю, може повністю проточити сюди і сюди виточити втулки. Ця подвижна, щоб була, чи ця неподвижна, бо штопориться. А сюди подвижна, якщо вийде. Як воно буде. Так, ну і естественно, це ж витягувати. Це самий такий більший гемор, як його витягнути. Я даже не знаю. Так, ну будемо слідкувати. Якось то розберемо.
Короче, не так він не хоче, він ніяк вилазити. Рішив повністю взяти, зняти цю улітку двойну. В принципі, що в принципі? Вона тут і кріпиться, блін, а ось на одному болту сюди і сюди. Ось сюди. Ну да, тут кріплення оцього вала подшипника сюди. Вона должна вилізти. Короче, теж не вилазить. Получається, це кріпиться, ну і бронь. Ця нижня бронь. Нижня бронь теж кріпиться. Одне кріплення. Одне кріплення і на цій стороні кріплення, і все. Естественно, під вентиляторами тут ржавіє, поржавіло. А поржавіло того, що <clears throat> ну, тут скопичується волога. І тут воно теж трошки ржавіє. Короче, як зняв бронь, то показалося, де що проходило. Так що, в принципі, оце треба його витягти. Ну, щось його держить. Зараз попробую тут піддонкратити, щоб воно було, може воно в сторону одійде, щоб на вісу. Тут уже начебто нічого не держить. Його ці жалюзі, это. Ну, короче, поки мучаємося. Проблемний, конечно, тут вал. Ну, точніше, не скільки проблемний, скільки думалось швидше його зробити, а воно затягується. Ну, короче, що я можу сказати? Ситуація тут плачевна. Короче, тут хімічили таке, що спочатку оцю фігню, блядь, прихватили його до корпуса, хоча це усилююче. Не открутиш. Тут і на тій стороні. Тут ось короче, його приварювали, ну, ліпили, короче, таку хрень ліпили, що дай Боже. Ай-яй-яй. Короче, тут вопрос жнива, наверное, блядь, в опасности. Короче, оцю планку надо вирівнювати. Це тут зверху резинка ходить. Нахрена її приварювали до корпуса комбайна, я не знаю. Це не заводське, воно там должно зніматися. Так, ну тут а що те гниле, то те. Короче, а тут, короче, живого нема ні хрена. В принципі, роботи дивлюся, дійсно жнива в опасності. Я недовольний, що я його і розібрав.
Потім тут, ну тут, скоріш всього, наверное, буду купляти шину. Шину і тут усилять. Оце виходить, оце низ держиться. Як би тут так показати, все тут є. На трьох болтах. Це, естественно, треба все теж робити. Жерсть оцю нема хуже восстанавливать. Так, ну дно, то само собой будем восстанавливать. Так, что мы делаем? Первым делом нам надо, це то понятно, нам надо витягнути оцей подшипник і оцей вал. Оце самий главний геморрой. Так, ну короче, щоб голову не валити. Ну, ось вал. Выработка. Короче, не дуже файно. Знять вал і на реставрацію. Так, от що у нас получилося. Короче, мені оці вентилятори, повністю їх розібрав. Все равно він, короче, на валу. Вони тут отак сиділи, блін, прикипіли. Короче, дуже велика благодарочка, конечно, другові, директору агрофірми Штепі Миколі Володимировичу. Короче, поміг мені. Гріли різаком, гепали і, ну, короче, еле-еле, особливо оці дві крайні, що йдуть. Еле вибили. Короче, це я такого ніколи не було. Так, що в нас тут, в принципі, під подшипник отут надо наварити. І отут надо наварити. Наварити і проточити. Якщо получиться, получиться. Поїду. Якщо получиться, далі тоді покажу. Не получиться, наверное, щось будемо думати друге. Так, забрав я вал з реставрації. Наварили, проточили. Такий вид. Все працює, це не болтається. Ось який підход, даже свою ету вкрутив токар.
Тут во втулки такі борозди поробив для смазки. Короче, отакий вид. Ну, в принципі, довольний. Так, буду использовать <clears throat> подшипники цієї фірми. Короче, фірма Інна. Дело в том, що вони чим хороші, <clears throat> що в них є, ось ви бачите, отвір для смазки. І набиваю тугоплавку смазку. Ось синенька. Короче, шприц обыкновенный, 5 кубиків. Ну, 5 кубиків, грубо кажучи, влазить сюди. Так що буду использовать такі подшипники. Це я в інтернеті теж видивився. Ну, я вже давно їх использую именно цієї фірми. Именно із-за того, що там є для смазки. Це для того, <clears throat> щоб навіть на будуще там якісь ремонтні роботи проводити. Ну, це ось старий подшипник я давав, ну тут немає цієї ети. Отверстие. Ну, факт тут даже ці по ширині, ось дивіться, які класні. Блін, зараз розпечатаємо. Угу, однією рукою не розпечатаєш. Ну, ось і по ширині вони чуть-чуть ширші. Так що і будемо зараз устанавливати. Головне, нічого не забудь. І будемо ставити оті зірочки. Так, до речі, що було зроблено? Наварено. Наварено і тут під подшипник теж було выработка. Наварено, проточено на цьому половинки шківа і на цій половинки шківа. Вал, получається, наварено і проточено 800 гривень, і це по 600 гривень кожний втулка. Ну, я думаю, це взагалі понти за таку роботу, за таке, який зараз світ. Так, ось отут втулки виточені, все. Тут взагалі класно стоїть, цей не болтається. Цей же ж у нас ходить він повинен. Цей він ходить туди-сюди. Так, зараз ще дві шпильки. Ну, це як уже поставлю, тоді там шпильки нові эти, бо ті в мене поломані були. Так що, думаю, в принципі, це так, ну, все класно. Все класно працює. Короче, довольний як слон.
Так, ну короче, зібрав уже, поварив і погрунтував. Поміняв, звісно, цю сторону, бо тут воно вигнивше було з 2-мм желіза вигнув это. Так, де можна було поварити, поварив в основному. Так, що тут? Тут у нас, ну, балансировка класна, короче, получается. Нічого воно не крутиться, яких этих стаєш, назад воно не крутиться. Так що, в принципі, <clears throat> так. Тут поварено, ну, це ж теж дно поварив, все поварив. Подшипники поміняв. Так, вал я казав, вал зроблений, все це. Так що зараз оце не впіхуємо, будемо впіхувати сюди. Короче, знімати то хорошо було, воно випало, а тепер його назад поставити. А назад поставити треба. Оце, короче, оцей корпус теж, він отак стоїть. І сюди ж він прикручується. Ну, короче, як поставлю, об'ясню, як я його зробив. Так, установив, короче, його сюди. Важкувато, конечно, було. Короче, є така лебедочка. Надівав за вал і туди чіпляв. І, короче, спочатку положив на доску, підтягнув його. І это, ну, короче, в принципі, що? В принципі, цей вентилятор держиться ось о, болт. Ось о, два болта, кронштейн самого этого, і він же сюди. І ось о, один болт. І все. Ну, правда, заходить туди. Так, заходить оце ж сюди. Це там моя добавка, ота планочка зігнута. Так, ця резинка тут стояла. Я її поставив на місто, бо тут таке було зазорчики маленькі. Это, сейчас ставляємо. Тут все собираю і буду бронь ставляти. Бронь. Сейчас покажу. Так, в принципі, тут по вентилятору, а, там вже ремінь надів. По вентилятору балансировка нормальна, все нормально, нічого не черкає. В принципі, зазорчики є.
Датчик ставимо. До речі, там спрашували по поводу датчика. Ось обикновений, це його заводський стандартний. Тут теж стоїть магніт. Теж стоїть магніт. <clears throat> Сюди ми його установимо і підключимо ж наш датчик на вітер. Отієї ось так. Все. <clears throat> Це герметиком його там установив, щоб поставив, щоб не затікало. Ну, це не важно. Так що, між прочим, по сигналізації. Оці датчики, ці эти держателі магнітів. Це ж він тут є, на колосовому є і все. Ну, по крайней мере, у мене. На зерновому, що в бункері йде, та там немає. Так що робимо. Бронь теж бронь держиться. Ось і ось. Ну, бронь треба ще трошки почистити. Оце де вентилятор. Почистити її, погрунтую і тоді поставлю. Так що, отак. З цієї сторони вид. І з цієї сторони. Так, тут ще цепки зняті, послаблені, бо теж і шпильки треба зробити по поводу вала. Ну, вал вообще, я ж кажу, тут все класно. Все класно воно наділось, все класно відреставрувалося. <clears throat> Так що з цієї сторони теж таке уплотнительне поставив. Короче, у мене таке квадратний був. Не знаю, надо, не надо, в принципі, щоб воно пиляку не гнало. Тут это. Ну, короче, закрив. Так, ну що, продовжуємо далі працювати. Так, ну що у нас по вентилятору вже завершення. Установив усе. Провірив, працює, прокрутив. Все в нормі. Так, такий вид має. Там, короче, ото погрунтоване, не красив, бо краски нема. Та воно вже і времени немає. Так що таке діло. Там з тієї сторони, тут з цієї сторони.
Все тут файно получилося по поводу вентилятора. І все. Так що з вентилятором ми вже закінчили.